Пане Дмитре, тепер запитання і до Еммануеля Макрона. Еммануель Макрон зробив заяву, що є е, певні, в даному випадку, червоні лінії, коли вони введуть війська на територію України, це загроза Одесі та Києву.
Так.
В такому разі Еммануель Макрон готовий ввести війська в Україну. Це його чітка заява. Тут запитання до вас, як до воєнного аналітика, перш за все, чи означає це, що така ситуація в принципі можлива, якщо її розглядає Еммануель Макрон, до чого нам готуватися?
Еммануель Макрон дипломатично дав зрозуміти, що французький військовий контингент ми не побачимо. Проведення широкомасштабної десантної операції на українському узбережжі, а саме в районі Одеси, неможливо. Після знищення великих десантних кораблів у Російської Федерації фізично немає можливості проведення десантної операції. Крім того, на озброєнні Збройних сил України є протикорабельні комплекси як вітчизняного, так і західного зразка. Тому, відповідно, будь-яка десантна операція – це або акт самогубства, або, ну, відповідно, скажімо так, з самого початку програшна ситуація для Російської Федерації. Макрон це не розуміє? Прекрасно розуміє. Одеса відпала, правильно? Проводити е, операції, наприклад, з Придністров'я фактично неможливо. Особовий склад російських військ в Придністров'я – це тисяча сімсот осіб. Ну, погодьтеся, не дуже багато. Якщо взяти разом з Придністровською так названою армією, невизнаною Придністровської Молдавської Республіки, це вісім батальйонно-тактичних груп. Абсолютно невелика кількість. Знов відпадає сценарій. Сухопутний варіант неможливий. Тоді їм треба спочатку прорватися в Миколаїв і через Миколаїв йти на Одесу. Тобто від, ми розглянули з вами всі варіанти можливої ескалації в районі Одеси. Все, поставили крапку. Три крапки, скажімо так. По Києву.
Так.
Всі сценарії звучать неодноразово, але за інформацією не французьких, а українських спецслужб і тих же ж самих англійських спецслужб, на території Республіки Білорусь наразі немає контингенту російських військ, який можна було класифікувати як контингент вторгнення. Тобто немає особового складу і техніки, необхідної для прориву на українські території. Це перше. Друге. Врахували сценарії лютого двадцять другого року, відповідно проведені інженерно-фортифікаційні споруди і накопичено е, угрупування, яке нараховує за різними оцінками з відкритих джерел, я підкреслюю, до ста тисяч особового складу. Тобто ми готові до подібних сценаріїв розвитку подій. Відповідно, знов і Київ відпадає. І тоді виникає питання, а чим продиктовані заяви Макрона? А заяви Макрона продиктовані, власне, узгодженими позиціями з Російською Федерацією щодо ситуації на африканському континенті.
Нікого не дивує той факт, що військовий заколот в Чаді, останній країні на африканському континенті, яка перебувала під контролем Франції, дивним чином зійшов на нуль на момент заяв Макрона про те, що він розглядає можливість направлення французьких військ в Україну і, відповідно, блоку НАТО. Ну, якщо заколот проводять, його або доводять до кінця, або відповідно, тим більше, що там були задіяні російські спецслужби. А я нагадаю, шановні телеглядачі, з двадцять другого року на африканському континенті російськими спецслужбами було проведено низку військових заколотів. Останні події Нігер, пам'ятаєте, Даш? До цього, відповідно, Центральна Африканська Республіка, Судан, Малі. Це ті країни, які перебували під військово-політичним впливом Франції. Нігері взагалі копалини урану, які е, конче необхідні як для військової, так і, відповідно, енергетичної промисловості Франції. Це удар був по позиціях Франції, відповідно. Якщо би, відповідно, і Чад був би успішний заколот, то весь той пояс франкомовних країн Африки, які перебували під контролем Франції, він би зійшов на нуль. Прагматична заява про Макрона, та більш ніж прагматична.
Пане Дмитре, тут ще є тема, яку підхопили сьогодні всі медіа, абсолютно.
Прошу.
Тема, про яку говорять від ранку і від, я би сказала, сьогоднішньої ночі. Це те, що посольство Сполучених Штатів Америки і Великої Британії в Москві екстрено попереджають, що екстремісти планують атакувати місця великих скупчень людей протягом наступних сорока восьми годин в столиці Російської Федерації, фактично про теракти. В повідомленні написано «imminent», що перекладається як неминучими. Тобто американці переконані в тому, що теракти в Москві будуть.
Не можу.
І давайте згадаємо, що коли вони говорили про вторгнення Російської Федерації в двадцять другому році в лютому, то вони так само використали це слово imminent, тобто неминуче. Ну, вторгнення сталося, розвідка американська не підвела.
Так.
Що ви думаєте про цю ситуацію? сорок вісім годин вже почались.
Давайте аналізувати повідомлення і Посольства Сполучених Штатів і Великої Британії. Посольство Сполучених Штатів заявляє про те, що відстежує повідомлення про те, що екстремісти найближчим часом планують атакувати великі зібрання в Москві. Правильно? Тобто чіткий наголос – екстремісти, теракти. А тепер давайте подивимося на повідомлення М З С Британії. А М З С Британії рекомендує британцям утриматися від будь-яких поїздок через ризики і погрози, пов'язані з вторгненням Росії в Україну. Шановна ведуча, а де тут екстремісти тоді, як, про які згадує посольство Сполучених Штатів? Ба більше того, давайте й подивимося на продовження цієї заяви. Ситуація в Росії є непередбачуваною. Це заява ем зе ес Великої Британії. І крім того, там додали, що туристична страховка може бути анульована, якщо британці вирушать у ер еф всупереч рекомендаціям. Тобто це політичне попередження Російської Федерації, які, знов таки, давайте проаналізуємо весь, скажімо, ланцюжок цих заяв. Заява Макрона про можливість введення контингенту НАТО. Заява Столтенберга про те, що військ НАТО не буде, але він не виключає можливості наявності на території України військового контингенту однієї з країн НАТО, з якою з Україною підписаний договір. Заява уряду Фінляндії, а це країна НАТО, про те, що вона не проти використання зброї, яку вона надала Україні для ударів даже по території Російської Федерації. Привіт, приїхали. НАТО не проти вже використання зброї по території Російської Федерації. Блискавична операція німецьких спецслужб щодо так званих перехоплених телефонних розмов високопосадовців ве пе ес Німеччини щодо можливості застосування таурісів. Росії давали чітко зрозуміти подальші сценарії. Будете тиснути на кордонах з НАТО або, відповідно, в Україні, ми розглянемо сценарії безпосереднього використання далекобійної зброї. І нарешті заява Сполучені Штати ми не беремо, ем зе ес Британії. Утриматися громадянам країни від поїздок в Росію. Все, це блокада, це політична, дипломатична блокада Російської Федерації. Давайте називати речі своїми іменами. Росія захотіла погратися у підвищення ставок, отримала аналогічну відповідь. Ми готові з вами грати по ваших правилах. І вони цього явно не очікували. І причому, даже дивіться, всі якось відійшло ще одна досить резонансна новина. ка ен де ер проводить військові навчання і заявив про можливість сценарія вторгнення безпосередньо на територію Демократичної Кореї. Як ви вважаєте, російське вуха там терчать? Тобто Росія намагається ескалувати ситуацію ще в одній точці земної кулі. Це на Заході розуміють? Прекрасно розуміють. І відповідно тому і така відповідь з боку і Посольства Сполучених Штатів, і відповідно ем зе ес. Уявіть собі, отут Посольство Сполучених Штатів, а там Міністерство закордонних справ. Різниця є, як то кажуть в Одесі, правильно? І головне, до цих заяв доєдналася і німецька сторона. А це все свідчення колективного характеру цих заяв і колективного політичного тиску на Російську Федерацію.
Пане Дмитре, ще от ми говоримо про, про фронт.
Прошу.
Тут важлива ваша позиція. По-перше, зараз ми будуємо ешелоновані лінію оборони на сході, на півдні, в Запорізькій області. Про це свідчать осінт-аналітики карти. Президент Зеленський сказав, що зараз на нас чекають важкі часи, а в травні, червні цього року ми маємо готуватися до наступного наступу росіян. Про який масштабний наступ йдеться і як нам в умовах нестачі боєприпасів, зброї тримати цей наступ, враховуючи те, що зараз у нас складні відносини зі США, тому що вони до сих пір не проголосували нам підтримку у шістдесят один мільярд.
Декілька питань давайте по черзі. Запорізький напрямок. Ну, я дякую осінтрозвідці, але я теж проводив осінтрозвідку. Що таке осінтрозвідка, шановне товариство? Розвідка за інформацією з відкритих джерел. Так от, шановна ведуча, вам, напевно, буде цікаво дізнатися, що, наприклад, тендер, оголошений Запорізькою військово-цивільною адміністрацією на будівництво взводного опорного пункту, ще четвертого січня, п'ятнадцятого він був скасований. Так от там найбільш примітна вартість взводного опорного пункту – сто сімнадцять мільйонів гривень. Для порівняння ми підняли інформацію, вартість взводного опорного пункту в Сумській області коштував сорок п'ять мільйонів гривень. Поясніть мені, в чому різниця? В три рази. Там деревина інша, червоного дерева вони будують, так навіть сорок п'ять мільйонів – це забагато для взводного опорного пункту. У вас в ефірах постійно військові, запитайте, чого будують взводні опорні пункти. Тобто це, ну давайте називати речі своїми іменами, освоєння бюджетних коштів. Найбільш показовим був факт, коли ми розкопали. Було призначено тендер в січні місяці. В січні вже наступ росіян відбувався на цьому напрямку, на закупівлю зубів дракону. Ну, пам'ятаєте, от лінія Суровікіна, оці бетонні зуби, які унеможливлюють прорив танкової техніки. сорок п'ять тисяч зубів драконів мали закупити за вісімдесят шість мільйонів гривень. Тендер відбувся, на відміну від попереднього. Три учасника, і один учасник з патріотичних міркувань запропонував найнижчу ціну – сімдесят мільйонів. Здавалося б, можна тішитися, стільки мільйонів гривень залишаться українському бюджетові. Але вирішили не тішитися, а скасувати тендер. І знаєте, на якій підставі? Немає грошей заплатити. Але як бути з заявами прем'єр-міністра України Шмигаля про те, що Запорізькій військово-цивільній адміністрації виділено один і три трильйона, а, мільярда, я перепрошую, щоб я не налякав, то я вже вас і, вас і себе, і шановну аудиторію налякав. один і три мільярда гривень. Даш, вісімдесят шість мільйонів і один і три мільярда. Так гроші є чи грошей нема?
От про це варто говорити, шановні телеглядачі. І знаєте, коли пояснення новопризначеного очільника Запорізької військово-цивільної адміністрації в лютому місяці, з місяць не відбувалося взагалі ніякого будівництва, він виходить і говорить, а ми будуємо не, том, не тому, що, перепрошую, ми не будуємо не тому, що не хочемо будувати, а щоб ворог не здогадався. Уявляєте? Ну, ступінь, я перепрошую за жорсткі слова, ступінь ідіотизму людини. Тобто ворог не має здогадатися, що ми піляємо гроші бюджетні, по сто сімнадцять мільйонів будуємо взводні опорні пункти. Але головне, що ми маємо знати про інженерно-фортифікаційні споруди. Лінія Суровікіна була побудована за чотири місяці. Її можна побачити з космоса.
Так, так.
Продемонструйте мені, будь ласка, з космоса космічні знімки лінії Шмигаля. Не фото окремих інженерних фортифікаційних споруд, а всю лінію. Я хочу побачити, вона є чи її нема.
З приводу наступу, пане Дмитре, на фінал вже. З приводу наступу, та,
З наступу. Так, да, вибачте, я розлого дав, але товариство має розуміти, про що йде мова. Щоб ви е, розуміли, шановне товариство, взагалі виділено з бюджету тринадцять мільярдів гривень на інженерно-фортифікаційні споруди. тринадцять! Якщо їх розпиляють, ну це буде, ну менше з тим, з приводу наступу. А тут знов запитання. А наступ не закінчився. Ви подивіться зведення Генштабу Збройних сил України за сьогоднішній день. Наступ відбувається одночасно по сіми ділянках фронту. У мене запитання, а про який наступ росіян в травні місяці ви говорите, якщо цей наступ ще не закінчився, і він має на меті захоплення всієї території Донецької області? Знов якось мимо, правильно? І третє, про що ви говорили, Даш, нагадайте мені.
ні, ми казали про те, що якщо у нас немає боєприпасів, у нас е, проблема з фінансуванням і з зброєю, як ми можемо зустріти цей наступ і чи не втратимо ми території через це? Я не, я не кажу вже про...
Ну, ну, з боєприпасами, Даш, з боєприпасами більш-менш це стало зрозуміло, запрацювала так звана е, ініціатива чеського уряду, вісімсот тисяч боєприпасів. Е, те, що передають безпосередньо з Авдіївського напрямку та інших, е, збільшилася щільність українського артилерійського вогню, себто боєприпаси пішли. Тому, шановне товариство, не все так погано. Плюс Євросоюз виділяє нам двадцять чотири мільярди євро на двадцять четвертий рік. Для порівняння, США на двадцять третій рік дало нам двадцять три мільярда доларів. Тому е, з чим стріляти і в кого стріляти, питання, ну, як то кажуть, знято з повістки дня. Єдине питання, а Як обороняти? Оце, Даш, основне питання, яке треба постійно піднімати. Якщо ви даєте карт-бланш Сирському щодо зміни військового керівництва, то чому немає карт-бланшу на зміну керівників військово-цивільної адміністрації, які відповідають за інженерно-фортифікаційні споруди?
Пане Дмитре, тоді от оф-топ так само, це заяви нашого військового керівництва, що ми готуємося до контрнаступу в цьому в двадцять четвертому році. Натомість всі західні медіа, військові аналітики говорили, що цей рік, двадцять четвертий, це буде рік активної оборони. Але от політичне військове керівництво наголошує на те, що ми готуємося до контрнаступу в цьому році. Ми говоримо зараз про південь і коли може бути цей контрнаступ, якщо наступають росіяни.
Основне завдання зараз до травня місяця втримати ситуацію під контролем і в Запорізькій, і Донецькій області. Ще раз підкреслю, завдання окупантів на найближчий час – це намагання встановити повний контроль на територію Донецької і, відповідно, Запорізьких областей. А вже потім будемо говорити про контрнаступ. Треба спочатку втримати ті рубежі, які наразі є.
Друзі, просимо вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на всі соцмережі і канали Дмитра Снєгирьова, підписатися на мій YouTube канал Дар'я Щаслива. Якщо ви традиційно дивитеся нас з телеканалу Прямий, будь ласка, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. Напишіть в коментарях ваш погляд на військово-політичні дії, на військово-політичну ситуацію зараз. Нам дуже цікаво. Дмитро Снєгирьов, пане Дмитре, дякуємо вам щиро і до зустрічі наступного тижня.
Дякую вам. Дякую. До зустрічі. Тримаємо стрій.